Готуємо із шикарної полуниці ароматні хрумкі фріпси. Беремо ягоди, у мене було три кілограми сімсот вісімдесят два грама. Використала я не всю, у мене ще залишилось близько кілограма. Я її мию, чищу, відділяю від плодоніжки, потім нарізаю тоненькими слайсами. Для цього у мене такий ніж. Все це викладаю на пергамент, ставлю на решітку в дегідратор на чотирнадцять годин при сорока п'яти градусах і дві години я ще досушувала при п'ятдесяти п'яти градусах. Це решта, яка залишилась у мене. А це результат, який я отримала. Всі вони сухенькі, хрумкі, дуже ароматні, солодкі і класні. Мені дуже сподобався результат. Дякую всім за увагу.